Добрий вечір. На Суспільному підсумковий випуск новин про головне спочатку коротко. Досі без підручників. Чому п'ятикласники не отримали потрібну літературу?
На жаль, в Україні не видруковані.
Замість банок – пакети. Як рацевські волонтери знайшли для продуктів безпечну тару.
Набагато краще і саме для хлопців.
Безоплатний мовний курс розпочався у Черкасах. Хто може скористатися?
Мені було соромно розмовляти російською.
Коли надійдуть підручники для п'ятикласників, які навчаються за програмою нової української школи, досі невідомо, розповів очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Учні мали отримати книги торік у вересні, утім і досі без них. Відтак на заняттях користуються гаджетами або ж самостійно роздруковують матеріали. Що про ситуацію говорять діти, батьки та вчителі, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло.
Оберіть слова, в яких букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки.
Користуються телефонами або ж переглядають відеопрезентацію. Так у п'ятикласників триває урок української мови. Підручників із цього предмету не мають, говорить школярка Аня.
Краще з підручниками, звісно, тому що інтернету у когось нема на телефоні, а коли даже віршик вчиш, більше сприймається, коли надруковано.
П'ятикласник Богдан показує свій рюкзак. Із шкільних підручників на сьогодні має лише математику та теж роздруковану німецьку.
По них краще шукати інформацію і швидше перегортати можна сторінки. І коли не буде світла, так можна завжди з ними працювати.
Математика – єдиний підручник, який отримали із 13 замовлених книг для учнів програми «Нова українська школа», переповідає бібліотекарка Наталія Одинець. Старі книги натомість, говорить, досі зберігають.
Книги минулих рік видань поки що ми не списуємо, тому що не отримали нові.
Одним із таких підручників інколи досі користуються на заняттях з української, розповідає вчителька Тетяна Проценко.
Це старі підручники, автор Заболотний і Авраменко. Старим підручником української мови ми можемо користуватися частково, тому що навіть деякі теми не відповідають нормам нового правопису.
Питання із друком книг нині вирішується, пояснює очільник обласного управління освіти та науки Валерій Данилевський.
І з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну було припинено друк підручників. Єдиний підручник, який надійшов в заклад освіти Черкащини, це підручник з математики. Всі інші підручники в програми нової української школи, на жаль, в Україні не видруковані.
За словами мами п'ятикласника Марини Фещенко, хоча школярам і складно, та ситуацію в країні батьки розуміють.
Діти постійно в гаджетах, псують свій зір, Як не в ноутбукові треба дивитися книжки, то в телефонах. Ну, дуже складно, звісно. Але ж ми все розуміємо, що зараз війна. Нарікань особисто в мене немає, тому що я розумію, що дуже зараз складний час.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
23 та 24 лютого школярі навчатимуться дистанційно, повідомив у відеозверненні міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Можливі обстріли російських окупантів. Ми вирішили убезпечитися, і цей день наші школи будуть навчатися онлайн.
Перелом руки зі зміщенням. Таким став останній день у садочку для трирічної Плетенецької Ніки, розповідає її мама Анна Денисюк. Із Харкова до Черкас родина переїхала торік у квітні. Тоді через повномасштабне вторгнення Росії в Україну державні садочки в місті не працювали і вони віддали доньку до приватного. Після інциденту документи звідти забрали. Деталі цієї історії з'ясовувала наша Марія Гаврилян.
Ну, передпліччя, тут лікоть, це кість. От кістки зігнуті обидві під кутом, вони мають бути от такі рівненькі.
Це Анна Денисюк показує рентген руки своєї трирічної доньки. Дівчинка зламала її у садочку 17 січня. Оскільки травму ускладнило зміщення і кістка почала неправильно зростатися, говорить Анна, довелося робити ще й операцію.
Якби викликали швидку, приїхала б швидка, наклали б лангету, дитину ніхто б не одягав.
Мама дівчинки говорить, у тому, що сталося, звинувачує вихователів, бо не догледіли дитину. А ще нарікає на ліжка. Каже, її донька травмувалася саме через висувні конструкції меблів. Далі переповідає ситуацію так, як їй пояснила вихователька.
Дітки гралися, сиділи з Пашею, і Ніка почала раптом плакати, тому що у них такі ліжка, висувні ящики, що вона за секунду відкрила цей ящик, засунула туди руку, а хлопчик закрив.
Керівництво приватного садочку зустрітися із нашою знімальною групою відмовилося, проте погодилося пояснити ситуацію телефоном.
Двоє діток, Паша і Ніка, гралися біля ліжка. Діти готувалися до сну, тому я почала переодягати Кіру, як почула, що Нікуся плаче. Я взяла дівчинку на руки та заспокоїла. Потім ми приклали холод до руки дівчинки з двох сторін, таким чином знерухомили руку. Нікуся попросилася спати, але спала недовго. Проснувшись, говорила, що в неї болить рука. Я зателефонувала папі. Рука дівчинки мала невеликий набряк, тому ми пішли на кухню і ще раз приклали лід.
Дізнавшись про цю ситуацію, я поспілкувалася з батьком дівчинки, запропонувала допомогу, запитувала про самопочуття Ніки і запропонувала безкоштовне відвідування садочку. Пропонували послуги няні у вихідні дні, фінансову допомогу, але батько Ніки відмовився від допомоги та сказав, що претензій до садочку немає.
Мама Ніки говорить, що їй не потрібна матеріальна компенсація, вона хоче, щоб садочок зробили безпечнішим для дітей, які там лишилися, оскільки документи звідти родина вже забрала.
Пані Оксана, директорка закладу, телефоном повідомила, що створила комісію для розслідування цього випадку і запросила виробників ліжок. Меблі, з її слів, відповідають усім нормам для дитячих садочків. А вихователька, яка стежила за дітьми, отримала догану та була позбавлена премії. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
На Черкащині порівняно з минулим роком на 20% здорожчало м'ясо, розповіла заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич. Такі дані, говорить, в середньому по області. Аналізували ціни як у магазинах, так і на ринках. Що на них вплинуло, дізнавалась Ольга Мацканіч.
Бульйонних наборів 4 штучки.
Без м'яса не може прожити ні дня, каже черкасець Юрій Фурман. Тож щоранку йде до супермаркету.
Варю каші, купляю філе, купляю, щоб супи робити.
Ціни кусаються, говорить, тож обирає найбільш бюджетні варіанти.
Трошки менше купую свинини, говядини.
Вартість м'яса у цій крамниці зросла щонайменше на 15% порівняно з минулим роком, розповідає менеджерка із закупівлі Вікторія Криштальова.
Філе куряче 130,90, ошийок яловий 183 гривні, ошийок свиний 189. Здорожчання, звісно, пов'язане від початку від фермера. Чому? Тому що здорожчав і корм.
А ось Олександр Бугай зазвичай купує м'ясо на ринку. Зріст цін, каже, тут не помітив.
Наверное, не вище не стало.
Валентин на ринку вже 20 років торгує яловичиною. Говорить, цього року продукція у нього навіть здешевшала.
Буде його нехватка, буде рости ціна. Буде його ізбиток, буде падати ціна.
Свининою торгує пан Михайло. За його словами, ціни нині такі ж, як і торік.
Таке 165 гривень. Отаке все залежить від того, як підчистиш. Ну, в сущності, як його не зачищати, оце не зрізати, середня ціна десь 160 гривень.
Натомість курятина у вартості додала, каже продавчиня Людмила Букверзи.
Філеєчка 149,90, стегно 118,90, крило й гомілка по 79,90.
Залежно від виду м'яса ціни зросли від 6 до 30%, пояснює заступниця начальника головного управління статистики в області Алла Бабич.
Протягом 2022 року ціни на м'ясо та м'ясопродукти по Черкаській області зросли на 20,5%. Зокрема, майже на 30% підвищилась ціна на свинину та на 11% на м'ясо птиці. Яловичина зросла в ціні на 6,5%.
На ціноутворення вплинуло декілька факторів, пояснює віце-президент торговельно-промислової палати Михайло Непран.
На превеликий жаль, з початку війни ми втратили декілька великих виробників, в тому числі, наприклад, та ж сама Чорнобаївка, про яку так широко відомо українцям. Були на Донбасі фабрики, які попали в тимчасову зону окупації, і це безумовно вплинуло на кількість виробленого м'яса. Практично зупинився імпорт.
Ольга Мацканіч, Яна Драга, Олександр Кулик, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Замість банок – пакети під запайку. Волонтерки із села Рацеве, що на Чигиринщині, готують обіди на передову у зручній та безпечній тарі, розповіла одна із них Мирослава Федорчук. Голубці, борщі та тушковану картоплю для військових передають через волонтерів. Як усе відбувається, показала і нашій знімальній групі.
Лениві голубці, капуста, рис, м'ясо, томати. 350 грам готової продукції і 100 грам води.
Вода додається, аби їжа не згоріла в автоклаві, пояснює Анна Коробкіна. Поряд готує голубці її названа мати Любов Литвин. Жінка в серпні приїхала в Рацеве із Запорізької області разом із меншими синами.
Ми тут втроєм рішаємо, а Мирослава составляє нам меню, ми приходимо додому і з Санєю підготовлюємо, а Мирочка нас тут зустрічає.
Волонтерка Мирослава Федорчук показує принцип роботи запайщика.
Ми нагнітаємо температуру, хвилин 10 гріється. Випускаємо воздух з пакета і ложимо.
Апарат для запайки вона отримала від колеги-волонтера Владислава Кукси, який вже налагодив таке виробництво. Жінка каже, їжу в пакетах зберігати зручніше.
Економічно вигідніше, але ж от такі пакети, вони набагато краще і саме для хлопців, їм удобно.
М'ясо та овочі приносять жителі навколишніх сіл, говорить пані Мирослава.
Щось є вдома своє, опять же ж, прості рацівчани, там Стіньок, Стецівка, Галаганівка, Чигирин. От обичні люди це все приносять, хто що має.
Майже щотижня звідси на схід вирушають машини з допомогою для військових, розповідає Євгеній Коваленко.
Це спеціалізовані речі дуже хорошої якості. Наприклад, якщо щодо штанів, то вони йдуть з наколінниками, бо раніше я замовляв просто наколінники, але вони незручні, вони з'їжджають і так далі. Тактичні шоломи, навушники, коліматорні приціли.
Не забувають передавати і сітки. Їх рацівчанки плетуть у кабінеті колишнього голови села. Тканини несуть із дому, розповідає Наталія Крутько. Перебрали, каже, вже всі шафи.
Не чисто біле, тому що сніг теж не чисто білий. Яка є в нас тканина, ми ту використовуємо. І так формуємо сітки.
Пакети з розмаїттям харчів, окопні свічки, сітки, пічки та генератори. З таким добром волонтерська автівка вирушить до військових цього разу, говорить Євгеній Коваленко. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Безоплатний мовний курс «Лагідна українізація» розпочався у Черкасах. Вивчити державну запрошують як переселенців, так і жителів міста, розповідає співорганізаторка заходу Ксенія Пантелеєва. Уроки відбуваються у форматі вільного спілкування двічі на тиждень у міському будинку культури. Чим корисні такі мовні клуби, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Із зошитами та ручками на заняття прийшли перші відвідувачі – пані Олена з Лисичанська.
Пришла сюда выучить украинский язык, потому что я его понимаю, люблю все обалакать.
Важко.
Пані Тамара із Харкова. Жінка працює в магазині, каже, часто чує нарікання на свою російську.
Очень много претензий ко мне со стороны покупателей, почему я размовляю на <laughs> вражеском языке. Ну, такое было. Вот. Ну и вообще я для себя решила, что уже как бы надо знать язык.
Заняття в мовному клубі не схожі на стандартні уроки, розповідає викладачка української мови Інна Лисяна. Каже, тут люди долають перепони у спілкуванні та труднощі вимови.
Подолати мовний бар'єр. Мовний бар'єр подолати можна тільки занурившись безпосередньо в середовище. От ми і створюємо таке україномовне суспільство.
Цей сезон лагідної українізації другий, минулий був торік улітку, говорить викладачка. Черкащанка Сільвія Швець серед тих, хто його завершив. Сюди прийшла, аби вдосконалити здобуті знання.
Коли почалась війна, я мовчки їздила на роботу, тому що мені було соромно розмовляти російською. Більш впевнена стала в житті.
Сьогодні слухачі курсу вчилися правильно вітатися,
Добрий вечір, добрий день. Але доброго ранку, добрий ранок.
вимовляти своє ім'я у кличному відмінку.
Евеліно, так? Олено.
Цитували вірші і просто спілкувалися. Та заняттям в класі курс не обмежений, каже Інна Лисяна.
На замовлення групи ми можемо відвідувати музеї, художній музей у нас, краєзнавчий, галерею народного мистецтва.
Зі слів керівниці проекту «Інтеграційний хаб Черкаси» за сумісництвом співорганізаторки курсів Ксенії Пантілеєвої заняття триватимуть 4 місяці. До них долучилося 28 учасників.
Нові люди в нас приїжджають до нашого міста, і тому, що вони не сиділи вдома, бо зимовий період, холодно, що вони якось ефективніше використовували свій власний час. Ми запропонували ці курси.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Це все на сьогодні. Читайте новини на сайті Суспільне медіа. До зустрічі!